Серед потенційних абітурієнтів Криворізького навчально-виробничого центру є такі, що вже визначились з майбутньою спеціальністю і навіть подали заяви на вступ. Нині цей навчальний заклад працює у змішаному форматі. Теорія викладається онлайн, а от практика проходить безпосередньо у центрі, якщо на те є дозвіл батьків. Нині тут навчається близько восьмисот учнів.
Багато людей знають про наш, наш навчальний заклад. Це сфера обслуговування, майстри ресторанного обслуговування, кухарі, кондитери, перукар, перукар-модельєр, фотографи, флористи, дизайн одягу, отак буде називатись. І станом на сьогодні ми вже проліцензували професію, не професію, а спеціальність фаховий молодший бакалавр, спеціальність дизайн нуль двадцять два. Тобто діти, які закінчують наш навчальний заклад, <clears throat> мають змогу отримати фахового молодшого бакалавра, не виходячи з наших стін.
Саме спеціальність дизайн має особливу популярність серед абітурієнтів. Очікують, що на неї буде певний конкурс.
Є у нас амбітні цілі і на майбутнє. Я думаю, ми не залишимось на місці саме з цією спеціальністю, а будемо і надалі просувати цей процес.
Усі лабораторії і майстерні відповідають сучасним освітнім вимогам, а це неабияк мотивує учнів і майстрів навчально-виробничого центру. Молодь має свободу вибору практичної платформи і поза стінами закладу. Майбутні перукарі із власної ініціативи надають свої послуги українським воїнам, що проходять курс лікування, та мешканцям соціальних закладів для одиноких літніх людей.
Кухарі наші теж займаються волонтерською діяльністю, не буду казати якою. Також наші майстри з пошиття одягу надають певну допомогу, і волонтерська діяльність тут має місце. І хочу сказати, що ті діти, які проходили навчання у нас на початку повномасштабного військового вторгнення, вони за власне бажання і ініціативи приймали участь в допомозі відшиття одягу для певної категорії і навіть у вихідні дні.
Анастасія ділиться, не помилилась з вибором навчального закладу.
Ми тут готуємо, у нас дуже гарні спецпредмети, гарні вчителі з спецпредметів і дуже гарно викладають і дуже цікаві уроки. Тому тут дуже можна багато навчитися цікавого знайти.
У майстерності тутешніх майбутніх кухарів переконались і гості, що завітали на день відкритих дверей центру. Валерія тільки обирає фах, зацікавилась майстернею перукарів. Каже, хоче продовжити родинну справу.
З дитинства мріяла бути перукарем, тому що я <laughs> мамі допомагала прически робити. Мені мій друг порекомендував сюди нав- ну, поступити.
А ця професія для любителів подорожей. Майбутні агенти туризму їздять в рекламні тури, поєднуючи практику і відпочинок, ще й заробляючи кошти. Спеціальність агент з організації туризму і адміністратор інтегрована і популярна у своєму поєднанні.
Хоча, на жаль, зараз складний час для нашої країни, але туризм, він є в нашій країні, є внутрішній туризм. Наші люди все ж таки подорожують, вони відволікаються, а в поєднанні з адміністратором так і взагалі, адже адміністратор є майже в усіх сферах нашого життя, чи це салон краси, чи це магазин, чи це тренажерний зал. Тобто ця професія є зараз досить затребуваною, і ми пропонуємо своїм здобувачам освіти гарні бази практики, де вони можуть вдосконалювати свої знання, гарну саме теоретичну підготовку. Закінчивши наш заклад, вони вже матимуть ґрунт під ногами і зможуть далі опановувати уже цю професію у вищих навчальних закладах.
Для немісцевих є гуртожиток. Корпуси обладнані сховищами, як цього вимагає час. Прокачай своє життя крутою професією, кажуть учні центру тим, хто прийшов ознайомитись з навчальним закладом. Розповідають, тут майданчик для креативу, здобуття знань і навичок, які допоможуть впевнено дивитись у майбутнє. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.